Всім привіт! Мене звати Аня, і це спідпейнт, який я записала ще у дві тисячі двадцять третьому році і не могла записати до нього супровід, бо не знала про що і як розповісти. Тож зараз я вирішила, що це буде відео на тему, яка турбувала мене колись і, можливо, турбує когось ще зараз, особливо зважаючи на те, що, ймовірно, велика частина моєї аудиторії – це люди, які також малюють. Тож я розкажу вам, як знайти свій стиль. Важливо, що окрім старого спідпейнту тут буде і деякий візуальний ряд, тому якщо вам цікаво, то можете іноді дивитись на екран, але це відео можна і просто слухати. Також попереджаю, що я розповім про конкретно свій досвід, дам поради, які б сама хотіла почути. Тому, можливо, вам такий спосіб може не підійти, але я сподіваюся, що ви для себе знайдете щось корисне. Почнемо з термінології. Що таке стиль? Стиль – це унікальний почерк, набір певних рис, притаманних мистецтву окремої особистості, якщо ми говоримо саме про мистецтво. Унікальний стиль допомагає виділятися серед інших художників, допомагає адаптувати під себе різні техніки і, найголовніше, допомагає створювати щось справді особисте, що показує саме вас, як творця, ваші думки, світосприйняття та відчуття. Ні, ви не маєте одразу знайти той самий стиль і завжди все життя тільки так і малювати, бо він може змінюватись під впливом нових уподобань і нового досвіду. І успішні художники протягом своєї кар'єри по кілька разів могли змінювати стиль, як, наприклад, Пабло Пікассо, який пройшов через блакитний період, рожевий період і кубізм. Ні, ваш стиль не буде цілком унікальним, бо він формується під впливом інших художників, досвіду та уподобань, а унікальність з'являється через поєднання цих елементів, а не з нічого. І найголовніше, що стиль – це не тільки те, як ви малюєте лінії, які техніки ви використовуєте, композицію, кольори, тобто технічні аспекти. Це також теми, настрої та атмосфера, які ви передаєте у своїх роботах, як, наприклад, у Фріди Кало, яка зображувала здебільшого автобіографічні мотиви. Її стиль ґрунтується не на технічних прийомах, а на сильних настроях, і саме це робить її мистецтво дуже впізнаваним і особистим. Її роботи передають самотність через ізольовані постаті, навіть коли поруч є друге я. Кохання і зрада у неї показані через символи розбитого серця, крові та розлуки. Вона поєднувала реальність з фантазією, використовуючи магічний реалізм і символіку мексиканської культури.
Тож, яким чином ви маєте шукати свій стиль? Я хочу почати з найпростішого і банального – розширюйте свій кругозір і розвивайте візуальний досвід. На жаль, треба читати. Але не просто читати, аби була прочитана певна кількість сторінок, а так, щоб замислитись, зробити власні висновки і щось узяти для себе. Неважливо, яка саме це література, можна прочитати з усього потроху і знайти улюблені жанри і теми. Важливо також дивитись мультики та фільми, бо це теж візуальний досвід, бо ви можете побачити цікаві композиції, кольори, стилі. Також, якщо ви помічали, то що кіно, що мультики несуть у собі якийсь посил, розповідають про якісь теми. Також ходіть на виставки і у музеї, або хоча б заходьте на Pinterest або у Instagram, де можна подивитись, як малюють колеги. З цього випливає другий пункт. Аналізуйте. Ви дивитесь на картинку, аналізуйте, що вам подобається і що б ви хотіли взяти для себе. Можливо, там гарне поєднання кольорів, або гармонійна композиція, або, можливо, художник зобразив близьку для вас тему. Ви малюєте, то аналізуйте власні малюнки, що вам подобається і що не подобається. Можливо, ви використали цікаву техніку або зручний формат, може, ви якось по-особливому намалювали очі, губи, ніс. Далі практикуйтеся і експериментуйте. Якщо ви вже з'ясували, що вам подобається, то продовжуйте це робити. Якщо ви бачите в голові картинку і ви не можете її зобразити, то розвивайте свої навички. Наприклад, навчіться малювати різні пози, ракурси, подивіться, як працюють світло і тінь. Якщо ви ще не розумієте, як вам подобається малювати, тоді експериментуйте. Спробуйте різні матеріали, не обов'язково це мають бути дорогі матеріали. Для того, щоб трохи зрозуміти, як приблизно працює акварель, то достатньо купити дитячий набір або декілька кювет базових кольорів і спробувати. Те саме з акриловими фарбами, гуашшю, олівцями, фломастерами, маркерами, пастелью, будь-якими іншими матеріалами. І щоб навчитись малювати, не обов'язково потрібен гарний папір. Для олівців, наприклад, можна використовувати і офісний, а для фарб не потрібні шпалери. І, наприклад, як робив Білл Тейлор, який малював, використовуючи картон та залишки паперу, він малював простими матеріалами, олівцями і фарбами. Його стиль – наївне мистецтво, і теми часто відображали сцени життя афроамериканської спільноти на півдні США. Також, якщо ви раптом думаєте, що для малювання чи не найважливішим є отримання академічної освіти, то насправді це не зовсім так. Зрозуміло, що наявність викладача поряд вам допоможе розвиватись швидше, оскільки ви вже не витрачаєте час на те, щоб самотужки все шукати і намагатись зрозуміти.
Там вам показують одразу, як правильно робити, і ви робите. Але самоучки теж стають відомими художниками. Наприклад, Анрі Руссо, який працював на митниці, він не мав академічної освіти, але навчився малювати сам, кажучи, що природа його найкращий вчитель. Тому не варто перейматися з приводу цього, і якщо хотіти, то можна навчитись чому завгодно, і навіть коли завгодно. Повертаючись до Білла Тейлора, він почав малювати у вісімдесят п'ять років. Тож просто робіть те, що вам подобається. Якщо не подобається, то не робіть. І головне, ваш стиль – це ваша особиста філософія життя, ваші погляди, ваш творчий відбиток, це ваше відображення у тому, що ви створюєте. Це не щось, що потрібно віднайти раз і назавжди. Ваш стиль змінюється разом із вами, під впливом досвіду, вподобань, нових відкриттів. Це процес, а не кінцева мета. Тому не варто поспішати, дайте собі час досліджувати, аналізувати, пробувати нове. А ще важливо пам'ятати, жоден стиль не формується за день. Терпіння і практика – це ваші найкращі союзники, і чим більше ви малюєте, тим краще ви розумієте, що вам подобається і що працює саме для вас. І головне, малювання має приносити задоволення. Якщо вам цікаво досліджувати, експериментувати і створювати, то ваш стиль сам знайде вас. Просто дозвольте собі насолоджуватись цим шляхом.